Звертаємося до вас, ми, громадяни України, віруючі Української православної церкви, які сьогодні хотіли поїхати паломницькою поїздкою в святиню Почаївську лавру. Нам це не дозволили зробити, не подивилися на те, що в бусах знаходяться жінки, які годують, маленькі немовлята, похилого віку люди, просто діти, підлітки. Ніяких офіційних документів не було надано з приводу недозволу виїхати з території України на іншу точку території України. Всі речі, які казали представники без форм, без посвідчень, які вони, і не то не всі показали через півтора години, нічого нам не довели і не пояснили. Документи не були, супроводжувати нас відмовилися. Ми викликали наряд поліції, вони сказали, що розберуться. І зараз дуже багато людей, які вже не можуть добратися назад в села, які приїхали на цю поїздку. Є багато людей, які поїхали. Ми звертаємось до вас. Це не можна просто так залишати, тому що нас є мільйони. Ми віряни Української православної церкви. І в кожної з нас болить серце за тих, хто служить там на фронті. На даний момент просто незліченна кількість наших захисників, які захищають Україну, а ми не можемо навіть поїхати за них помолитися елементарно. І зараз я хочу, щоб ви почули просто крик душі, серця кожної матері, тітки, сестри, яка їхала помолитися за свого рідного, який знаходиться на фронті.
Я хочу одно сказати, за що моя дитина страдає на війні? За що? Він там, а я хотіла поїхати в Почаїв помолитися за нього, аби він охороняв Бог усіх дітей, усіх чоловіків, усіх синів, а нас не пустили.
Вам скажу, що є причина. Причина це тому, що ми Українська православна церква. Церква, яка створена Богом, а не це П Ц У, яке е, зробили, м, зробила наша влада і е, підбурюють зараз народ. Це безбожники. Скільки можна це терпіти? Якось треба нам, е, православним, об'єднатись і е, бути разом. З нами Бог, то хто проти нас?
Паломницькі поїздки не запрещені в нас в Україні. Чому до нас таке відношення? Чому не вирішилося питання на рівні тих же поліцейських, які стояли і не могли нам нічого запропонувати? Якщо вони боялися, що ми їдемо десь е, проводити якусь акцію, треба було виділити нам охорону і поїхати з нами в Почаїв, паломницьку поїздку. У нас на сьогоднішній день це не заборонено.
Ми будемо молитися за всіх тих, хто нас ненавидить, гнобить і жене, тому що е, ну, Це просто боляче, коли до тебе відносяться так у твоїй державі, і ти не маєш права голосу, ти не маєш права поїхати е, нікуди. І коли е, іде таке відношення, де ці е, люди просто в якихось таких звичайних речах перешкоджають шлях е, е, дійсно простим громадянинам України.